Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. Частина 2 огляду ринку криптовалют починає. Якщо не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео наперед, якщо хочеш дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо не зареєстрований в біржі Binance або Bybit, реєструйся, під цим відео залишаю реферальне посилання, а в кінці відео відео підказочки, як це зробити. Якщо в мене голос буде трохи захриплий, ти не дивуйся, бо я трошечки прихворіла цього тижня, вибачай. Тому і пропала з радарів і <laughs> так що. Але для тебе сьогодні я цей огляд ринку зроблю. Пігнали дивитись, коли ж рухаються наші криптовалюти. Отже, АДА, так як я і казала, все ж таки змогли пробити вони цей клин. Молодці. Що можу ще я сказати? Наразі, можливо, з відскоками, але я думаю, АДА у нас, в принципі, лонгова. Та, вони правильно відбилися від цього рівня і, можливо, будуть ще рухатися трошки вниз, бо тому що рівень сильний. Може бути ось так. Але, думаю, от в загальному, я думаю, що АДА повинна пробивати це все діло. Тому на пару днів найближчих можливий шорт, або там невеличка затримочка, але в загальному, глобально, мені здається, що АДА буде рухатися вгору. Тому я їй цей лонг і залишаю. АВА так само, бачите, можна було йому все ж таки лонг лишати, тому що, ну, були всі признаки, був клин, було підтвердження. Єдине, що мене злякало, збило з пантелику, що після підтвердження не пішли ми відразу вгору, а ще щось там пробував він болтатися. Але це не важно, це просто був невеличкий відскок, і ми продовжили рух вгору. Дивіться, я казала, що ось тут в нас рівень сильний, і ми до нього маємо дійти, він буде тягнути. А тут вже, бачите, від нього ми можемо і відбиватися. Сьогодні ми до нього дійшли. Сьогодні, бачите, валютка ще виросла на 3%, вчора вона виросла набагато більше. Ось. Але ось цей рівень, він буде таким спротивом. Можливо, буде трошечки товктися по ньому. Так відразу, я думаю, що не зможуть пробити. Дивимося, наблюдаємо. Наразі AVAX таки може бути відскок від цього рівня, але далі будемо лонгово виглядати. Ну, поки що лишаємо туди не сюди, в зв'язку з тим, що я думаю, що буде відскок. Догі. Догі вирвався з трикутника, ще падав трошки після того, але не сильно. Все ж таки цей рівень став для нього дном, бачите? І все ж таки від нього ми відбиваємося. Ще перехаю не було ось цього хаю, але ми прекрасно до нього йдемо, до того перехаю. Дивимося, що буде далі. Наразі догі лишаю не туди і не сюди, але є всі признаки того, що маємо ми рости, бо тут, в принципі, є ліквідність так само зібрана. Ось тут ми різко падали. Навіть я, знаєте, догі ризикну і дам в лонг. Подивимося. Думаю, що будемо вилітати, бо тут дуже різко падали. Далі TRX. TRX я казала, що я буду розглядати в лонг. І фактично він ще ріс і ріс. Забрав ось цей рівень перший, до другого трішечки не дійшов. Ну, бо тому що трейдери так само, ну, маркетмейкер він знає, де люди чекають його. І тому десь тут багато, напевно, було заявок, а він не дав людям заробити. Ну, але нічого, я думаю, що все ж таки ще з часом, після якихось мук, стагнації ми до нього таки дійдемо. Побачимо. Ось до цього рівня зробимо перехай. Ті, хто лонгували TRX, молодці, гарно взяли. Я наразі йому лишаю туди і не сюди, тому що, бачите, така ситуація відбувається, що його затримали дуже жорстко, дуже пінбари поутворювалися. Можливо, зараз будемо таке на відскок іти, знаєте, таке виглядає. В зв'язку з тими пінбарами, в зв'язку з цей. Ну, але поки ще не було різких рухів вниз, то важко щось сказати. Ще кожна свічка наступна, бачите, починається вище, ніж попередня. Тому, ну, поки нема таких сигналів. Сигнали вже є ось цих три пінбари. Це дуже жорсткі сигнали на те, що буде лонг, але поки ще. І дивіться, і падають об'єми, і стохастик показує на низ. Тому можемо зараз пробувати, ну, хто хоче, ловити шорти. Акуратно, так як ми вміємо і знаємо, зі стоп-лосами, з збереженням ризику менеджменту. Але поки що, бачите, навіть друга свічка, щось борються за неї. <laughs> Навіть зараз, в цей момент, все ж таки бики хочуть своє. Тому і не туди, і не сюди в зв'язку з цим. Лінк. Лінк ріст, так як я казала, ще ріст, але дуже некрасиво він вже завернув. Бачите, об'єми почали падати, він завернув і хоче падати. А падати йому є куди, дивіться, який імбаланс утворився. Десь в район ось цей. Можна його сподіватися, знаєте. Мені лінк зараз наразі виглядає шортово, чесно кажучи, бо вже дуже його красиво завернули. Ось, і є куди йому стремитися, то в зв'язку з тими всіми подіями, я думаю, що лінк буде падати. Оцей рух можна би було пробувати зловити до 16,60, десь в такий діапазон. DOT АБЦ корекцію фактично нашу зробив. Та, отут фактично стався та перехай, а далі, чи ми підемо вверх, чи ні, невідомо, ну АБЦ корекція відпрацювала себе шикарно, можна так сказати. Ну, бо шикарно було ось це. 1, 2, 3, 4, 5, так само і АБЦ корекція шикарно. А чи підемо ми далі, чи не підемо, тут наразі важко сказати. Можливо, і підемо, ну нема признаків таких, щоб ми зараз мали падати. Тут є куди нам ще рости. Дивіться, оцей рівень, я казала, 7,86. Мали би ми рости, в принципі, по DOT. Але не знаю, важко сказати так чітко і точно, тому я кажу не туди і не сюди. Матік вискакував з вимпела, підтвердження, все красиво, як книжка пише. Тут слідуючий рівень його, ось тут дуже гарний рівень, бачите? О, шикарний. Мав би дійти. От чесно, думаю, що в найближчі дні, поки немає признаків шортових, дивіться, кожна свічка відкривається вище наступної. В принципі, ми ростемо. Матік виглядає мені лонгово. Може, будуть якісь відскоки невеличкі, але виглядає лонгово. ICP так само, бачите, структура лонгова, бачите. Кожен хай наступний вище від попереднього, кожен лой так само вище від попереднього. Тому ICP, поки структура лонгова, звичайно, що в лонг. Що тут гадати? Шиба так само, дно тут таке утворилося, зробили перелой, верніше перехай, ось тут, бачите, вирвалися. І далі Звичайно, що тут трендову ми пробили, може ще буде підтвердження, можливо, можливо і не буде. Ну, я думаю, що ще буде. От якраз сьогодні вони щось таке хочуть зробити, як типу підтвердження. Але лонговий мені рух по шибі однозначно лонговий. Тому я лишаю її в лонг і надалі. Лайткоін так само, бачите, що зробили. Я казала, що буде лонг. Вони дуже тут вже так затримували його, не хочуть пробивати ось цю лінію. Ідуть наверх, це вертаються назад в зростаючий канал. Тому чекаємо. Я казала, що якщо трикутник, він рухається в трикутник, то принаймні до висоти цього трикутника ми його можемо сподіватися. І він так і рухається. Тому наразі я лишаю йому далі той лонг і чекаю його ще трошечки вверх, а там далі будемо бачити, чи буде він то трендово пробивати ту похилу, чи не буде. Біткоін кеш. Щось сьогодні рішив збрикнути. Дивіться, що витворяє. Що це він рішив збрикнути? І вже навіть нижче опустили його, ніж ця свічка попередньо починалась. Некрасивий знак, некрасивий. У зв'язку з тим, ви знаєте, ну це так може бути, але не мало би так бути. Ну, якщо затримають і зможуть продовжити, то прекрасно. Я йому кажу, не туди, не сюди. Хотіла би йому лонг сказати, якби не оцей закол. Знаєте, що він сьогодні витворив? Що то він таке витворяє? Некрасиво. Поки що не туди, не сюди, але все ж таки більше лонгові тенденції зберігаються мені по ньому. Хай би вже вирвався нарешті з того коридора, який його так тримає. А тоді вже він вириватись буде красиво. Ой, красиво. Юні. Ну, Юні так само вирвався нарешті з цього. Тут вже показував, він вже отут зверху показував, що хоче вириватися. І вирвалися. Молодці того клинця нашого. Навіть, знаєте, не так я йому намалювала. Негарно я йому намалювала, то треба було ось так робити. А я щось, чи то мені злетіло, чи що. Ось так треба було робити. Тут фактично видно, що він вирвався з клину ще скорше. Ось, і було вже і підтвердження, і ростемо. Ростемо, отут та зона нашого інтересу, де зібралося ліквідності багато. Як буде себе поводити валютка, не знаю, чи будемо відбиватися від неї ще трошечки. Але глобально він лонгово виглядає. Ну, поки ще структура шортова, не було перехаю. Бо перехай буде фактично, коли він оцей хай забере. От, коли він тут зробить перехай, от десь ось тут, тоді в нас буде вже структура лонгова. Поки що ще фактично є структура шортова. Тому я наразі йому лишаю туди, не сюди. Атом дуже красиво відбився від цієї нашої лінії, по ній товкся і пішов до гори. А тут в нас, бачите, ось, до речі, атом – це та валюта, яка ще не стріляла толком. Це то по ній, оце топтання, це таке собі. Дивіться, скільки, який в неї потенціал для росту. 20 доларів він може вискочити одним махом. Одним махом може зараз рванути на 20 доларів. Тому атом мені, в принципі, в загальному виглядає лонгово, і навіть я би по ньому дала фіолетовий колір зараз, вже зараз, і почала би вже дивитися його на пробій. Отут та лінія наша, яку він вже один раз хибно пробив, обдурив. Ось, вернулися назад, але зараз знову ми йдемо до гори. Фактично структура почалася вже, починається лонгово, бачите? Вже перший перехай пішов, тут вже недолойчик, тобто йдемо на гори. Тому по атому дивимося, наблюдаємо, хто хоче, Може починати там лонги набирати, але це не порада, не порада. <laughs> Це на ваш розсуд. Атом обережно і заглядаємо. Це та валюта, яка може стріляти. І стріляти досить сильно. Ethereum Classic, що ми тут бачимо? Ну, він дивиться на Ethereum. І якщо Ethereum зараз наш в зв'язку з тими новинками гарними по ньому, в зв'язку з тим оновленням, почне сильно стріляти, а він може після бітка почати сильно стріляти, то, звичайно, Ethereum Classic буде це робити. Ну, якщо ні, то ми можемо просто взяти цей ордерблок і піти донизу далі. То таке. Тут важко щось сказати. Наразі в нас структура по ньому є лонгова, бо ще не було ніяких перелоїв, ось, недохаїв так само не було, бо ще, ну, тобто структура лонгова. Ethereum Classic мені виглядає лонгово. Дивимося, що буде далі. Зараз ми ще, от бачите, підійшли до такої собі лінії трендової. Ми її, ну то по локальному тренду, ми її хибно закололи легесенько. Ось і зараз ми товчемося по ній, відбиваємося. Чи будемо пробивати, чи ні, то обережно. Обережно, може і проб'ємо, може будемо продовжувати далі рухатись вниз. Але в загальному Ethereum Classic є в лонговій структурі своїй. Тому лонги по ньому розглядати легше, ніж шорти. Цей імбаланс забрав він повністю. Далі AMX пробилися того, прямо сьогодні дивіться, який ріст перехай зробив. А це трикутник, це в нас є. А, тут був клин, фактично клин. Ні, це не трикутник, це такий клин, ось. Ось. І ми його прокололи. Пішли вверх, зробили перехай. Ось. А тут в нас до слідуючого хая, ой, як недалеко. Дивіться, обережно тут. Він може відбитися від цього хая. Давайте ми його тут протягнемо. А може проколоти і вернутися назад. Тобто тут вже рух, ну так як сьогодні 9%, тут вже рух такий, знаєте, тут його можуть затримувати, щоб продовжити далі, бо того, що потенціал в цієї валютки є. Вона досить капіталізована, вона є молода, їй не повезло вийти, ну, на спадаючий ринок, але люди в неї вірять, люди її розганяють, і потенціал для росту в неї є ого-го, ого-го який, ого-го який. Я рахую так. Тому дивимося. Дивимося і наблюдаємо за цією валюткою. Це так само є одна з тих валют, які ще будуть стріляти. Я її фіолетовим лишу. Зараз може бути відскок обережно, а може і не бути. Може пробиватися це дно і тоді стрімко-стрімко йдемо вверх. Тія. Ну, Тія та свому руху не зраджує. Я казала, що буде лонг. Звичайно, що лонг. Зараз обережно може бути відскок. Де він буде, невідомо. Він може ще продовжуватися, цей лонговий рух. Ну, оця червона свічка мене трохи насторожує, але бачите, і тут таке було. Він все рівно пішов вверх. Тому Тія глобально лонгова, а там побачимо. Оп, оп, там зараз має бути розлок, по-моєму, якщо не помиляюся, десь читала. Тому щось, бачите. Але такі валюти капіталізовані, вони не бояться розлоків. Там все передбачено. Тому, ну, фактично, цей Імбаланс ми забрали, рухаємося зараз вгору. Глобально структура є лонгова. Дивимося, що буде далі. Наразі я лишаю туди не сюди. XLM. А той в коридорі товчеться. Відбився від дна, бачите, я казала. Тут я йому поставила в одну і другу лімітку. Я так чувствую, що він ще в тому коридорі, поки не буде бички такої остаточної, то він ще буде товктися в тому коридорі ого-го. Ну, чекаємо, ну що. Зараз, наразі, якщо взяти, що він відбився від верху, від низу коридору, то, в принципі, він виглядати мав би лонгово. Тим більше зараз от відбувся та перелой. Ой, вірніше, перехай отого хайчика невеличкого. Та й цей стохастик показує на рух вгору. Лишу йому лонг, подивимося. Неар. О, Неар класно, молодці. Змогли пробити. Я казала, що буде лонг в зв'язку з клином. Клин пробили, рухаємося вгору. Далі лишаємо лонг. Немає ніяких передумов. Дуже красивий лонг. АПТ. АПТ трикутник свій перший раз хибно заколов, другий раз вже знову вилетів з нього. Бачите, а тут ця лінія стала лінією підтримки. Ну, поки що, ще фактично немає ніде ні перехаю, ні перелою. Наразі ще фактично він в трикутнику, тому от буде вже перехай, я тоді обов'язково стану розглядати лонги. Але якщо дивитися глобально на цю валюту, Аптос, і там теж, по-моєму, та по АПТ теж буде розлок, тому він так і рухається. <laughs> Вяленько, вяленько. Ну, але ще потенціал для росту в нього є великий. Тому я лишаю туди не сюди, поки ще не було ніяких чітких по ньому рухів. КАС. О, а КАС вирішили срочно розігнати. Дивіться, вже скільки днів розганяють КАС. Сіли люди. Сіли люди і розганяють. Тобто, дивимося, наблюдаємо. Тут у нас є хаї, до яких він намагається дійти. Ось, бачите, не просто забір ліквідності, а чітко набір позиції. Поки що лонгово КАС виглядає. Поки не було ніяких признаків зливання, розвороту. Об'єми дуже класні, ростуть. Це я зараз на споті дивлюся. Тобто люди сіли. Ну, звичайно, на ф'ючерсах там набагато більші об'єми, але так. Хоча вони ніби трошки підспускаються на ф'ючах. Ну, дивимося, як сьогоднішня свічка закриється, але в принципі КАС лонгово виглядає. Так, ANG. Ну, тут я надіюсь, що буде лонг, тому що, бачите, оця похила, всі інші попробивали, той ще не пробив. Але якщо взяти, що він рухається в трикутнику, то трикутник є бичачий, і ось такий рух можна сподіватися по ньому. Десь в районі цієї зони 55 доларів. Може менше, може 50 в район, ні, 54, так? Ось так. Тому дивимося. Їм просто не повезло так само вийти на медвежку, на початок медвежки. Але ріст в них вже йде ого-го скільки часу і не спадає. Я його лишаю в лонг, в надії, що він все ж таки проб'є цей філ. Ну, Філ зробив перехай, фактично Можна йому починати розглядати його лонги. Ті всі дні, що ріс біткоін, ріс і філ. Так що сьогодні починає розвертатися, але чи то надовго, невідомо. Хедера. О, Хедера. В один день вони дуже сильно в нього вбухнули. Дуже сильно в нього вбухнули. Але якщо глобально дивитися, вже настроєні, вже починають рухатися, вже хочуть вилітати. Хедера — це так само та валютка, яка ще ого-го, куди може підскочити. Тому я Хедеру так само лишаю фіолетовим, розглядати його лонги. Тут ще знаєте що, оці всі валюти, що я лишаю, вони ще всі під знаком питання, тому що ще може бути корекція, якщо біток зробить її. Але в загальному, в глобальному масштабі, хто вміє чекати, то дочекається гарних плюшок. Так що ЛДО. ЛДО починає малювати трикутник. Не дійшов, бачите? Не дійшов і не пробив. Я наразі ЛДО лишаю не туди і не сюди. Не знаю. Ось так він рухається, важко щось передбачити. STX. О, а STX я казала, що має пробивати, що можуть ще вони зробити ось такий завіхрюху і пробити. Але таки вони не пробилися. Ну, тут зараз можуть і почати пробиватися. То таке. Є куди, є що забирати. Я STX лишаю не туди і не сюди. Але, ну, в принципі, якщо взяти, то ордер блок вони вже торкнулися. Можуть піти і вниз. Тому не туди і не сюди. Арбітрум тут так само. Поки що таких лонгових рухів я б йому не казала чітко, бо ще може бути відскок. Невпевнено себе почуває, нема великих об'ємів, тому я лишаю не туди, не сюди. XMR. О, а ті, хто зі мною в телеграм-каналі слідкує, той знає, що я казала, що треба шортити. Ну, що шортять люди. І фактично, бачите, вони шортили ще цілий день після того, до вечора. Ну, тому що делістинг на Binance оголосили, XMR, і люди почали зливатися. Але не сильно злилися, 117 доларів зі 100, ну так, трохи сильно, 165, трохи злилися. Ну, бо тому що новина це не дуже хороша. Делістинг на такій великій біржі. Що вони там не поділили, я не знаю, не вникала і знати не хочу, але факт залишається фактом. Чи зможуть вони ось це дно пробити, чи затримують вже ту валютку тут, невідомо. Чи все ж таки продовжиться її злив. Не хотілося б, щоб вона скаманулася, досить капіталізована криптовалюта. Люди ще тримають в ній гроші. Ну, це я по капіталізованості зараз по складенні маю валюти, тому, ну, не повинні ще зливатися так сильно. Ну, частина бінансових цих рішила на цьому підзаробити. Побачимо, що буде далі, чи зможуть витягнути, чи ще будуть трошечки. XMR я лишаю туди і не сюди. VET. VET невеличкий рух зробив. Я думаю, що VET ще буде рости. Ще би мав рости. Тому я лишаю наразі його в лонг. Суї. Суї, я думала, бачите, що все ж таки вони дійдуть і проб'ють. Ні. Ні, Суї молодці. Дивіться, аж навіть перелхай зробили вчора. Так, розігнали суї, сіли, розігнали. Ось. Але що мені не подобається, дивіться, що я звернула увагу.
Є в нас дивергенція по суї, бачите? Що робиться з об'ємами і що робиться з валютою. А це знак нехороший, нехороший. Це знак паршивенький, можуть трошечки спускатися. Об'єми падають. То, що валюта росте, то ще нічого не означає. Об'єми падають. Зацікавленість падає. Дуже легко буде її спустити. Дивимося, наблюдаємо. Я поки що кажу свої не туди і не сюди, але обережно з лонгами. МКР. МКР рухається в трикутнику. Трикутник у нас бичачий. Отже, є всі шанси, що він ці хаї переб'є. Тому МКР я все ж таки, бачите, він і зараз почав рости, не дають йому спуститися нижче. Тому я йому кажу, ну, думаю, що він буде рости. Візьму на себе таку відповідальність, сказати йому, що він буде рости. Що будемо зараз пробивати цей трикутник. А куди можна сподіватися? Давайте глянемо. Ну, та я й казала, хай вони заберуть, а до цього трошечки не дойдуть і все. Ось тобі і маєш. Так можливо. Такий сценарій є можливий. Тим більше, бачите, він почав рости. Побачимо. Я його рожевеньким собі відмічу, щоб обов'язково до нього підглянути. Може на ретесті, а може і зараз відкрити по ньому лонг. Руни. Руни, бачите, показали. Я думала, що це підтвердження на шорт. Ні, ні, бачите, що роблять. Ідуть в лонг знову. Все ж таки є там люди, які його розкачують. Ну, вчорашню свічку всадили дуже багато порівняно. Тут же ринок стояв, ринок собі спокійно спускався. Руни я лишаю туди і не сюди. Дуже дивна мені ця валюта, дуже дивно вона мені рухається. Ну, тут я вже починаю розглядати клин, який, ну, ні, тут невідомо. Якщо будемо тут затримуватися, тоді буде клин, а так поки що ще ні. Ну, якщо взяти, що він трендово пробив, то, в принципі, лонгово виглядає. О, я його лишаю лонг, все ж таки. РНДР. Так вже рухається важко. Тут така щось подібна картина в нього була, так само вони щось тут його так затримали. Ну, але поки що стрімко рухається вгору. Що буде далі, важко сказати. Заходимо в трикутник чи що? Ні, я лише тут не сюди, тут щось важко сказати. Отже, друзі, я надіюсь, вам це відео сподобалося. Якщо ставте лайк. Якщо так, то ставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструємося. І в кінці відео будуть підказочки, як це зробити. Ситуація по ринку досить така позитивна, динаміка зберігається, але вже є перші признаки того, що можуть все ж таки нас обдурити, тому що вже починаються новини розганятися за те, що треба регулювати законодавчо і т.д. і т.п., щоб вони зараз якоїсь бомби нам не підсунули і щось таке не випустили, і щось таке не врегульнули, щоб ми зараз не відскочили назад. Тому обережно торгуємо зі збереженням ризик менеджменту, зі стоп-лосами, хоча як би це болісно не звучало, але деколи вони нас рятують від втрати всього депозиту. Тому я надіюся, що вам це стане в нагоді. На які валютки дивитися, я вам вказала. Підпишіться на мій Telegram, там так само. Те, що я бачу, я буду викладати. Якісь такі сетапчики невеличкі. Ну і Instagram, Tik Tok, Twitter так само вас чекає. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!